Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні буде відео про порожні баночки косметики, яку я закінчила в лютому місяці. Відео, я так дивлюсь, скільки в мене порожніх баночок, тому думаю, відео буде не коротким, а точно таким довгим. Можливо, я його ще поділю на дві частини. Я подивлюсь, як там буде по часу. Але єдине, що після порожніх баночок я так само буде в цьому відео таке своєрідне розхламлення. Просто цих продуктів, від яких я позбуваюся, які мені не підійшли, дуже мало, і я хочу в це відео вмістити. І покажу вам в кінці, це буде декоративна косметика, від якої я позбуваюсь. Таке своєрідне розхламлення. Ну, давайте вже починати. Так, перше, що покажу, ось такий величезний гель для душу. Тут, здається, навіть 1 літр мені. Так, тут 1 літр. Він був з таким дозатором, але, на жаль, цей дозатор відразу не працював. Мені не сподобався цей гель для душа саме своїм ароматом, і тому я повністю його використала як рідке мило. І тут заявлено, що він підходить для волосся і для тіла, тобто і як гель для душу, і як шампунь можна використовувати. Він без парфума, як бачите, без аромату написано, хоча він аромат мав, просто не парфумований. Але мене такі штуки, які можна для всього, універсальні, трохи відлякують, тому я по прямому назначенню не використовувала, а скористалася як засобом для миття рук, як рідким милом. Так, він працював добре, мені вистачило його надовго, здається, на цілий місяць, я його просто переливала в іншу ємкість і так користувалась, тому що цей дозатор, на жаль, був зломаний. Так, як би то поставити, щоб було видно? Отак, стій. Далі, що в мене з таких великих баночок закінчився шампунь. Ось такий від Farmasi з кератином. Тут 360 мл. В принципі, мені цей шампунь подобається. Він не сушить волосся, це основне. Але це, можна сказати, найкращий шампунь від Farmasi, який я пробувала. Але я його зараз повторювати не буду. У мене ще є один такий в користуванні і в один в запасах. І поки що я не хочу ним користуватись, тому що я від нього не побачила якогось такого, знаєте, ефекту вау. А, ну, хороший шампунь, який не сушить волосся, так. Можливо, трішки напитує. І я зараз хочу повернутися знов до корейського догляду за волоссям, хочу Лядор знов собі купити, тому поки докористовую цей і повторювати більше не буду. Тим більше зараз в Farmasi такі ціни, що, ну, неоправдані, скажімо так. Так, далі. Ще з Farmasi, з таких величезних, закінчився нарешті ось такий ополіскувач з олією чайного дерева. Взагалі мені не сподобався, дуже слабенький, такий, знаєте, дуже розбавлений, не бачу від нього ніякого ефекту. І тому в мене син ним здебільшого користувався, молодший, йому 12 років. І отак закінчився, і добре. Тут по об'єму, зараз вам скажу, здається, 750 мл, якщо я не помиляюся, або 500. Ні, це тут 500, але такий ще був у мене колись в об'ємі 750 мл.
Не вартує він ні своїх грошей, взагалі нічого не вартує ця лінійка Smart Life ополіскувач, я би його більше не купляла. Так, далі. Ще в мене закінчилась ось така міцелярна вода від Mixa. Я вже неодноразово повторювала, я її купила на розпродажі в магазині, взяла декілька банок, тут величезний об'єм 400 мл. Я знімаю нею макіяж, там свочі стираю, з шиї, з вух, з обличчя деколи знімаю, а для очей вона мені не дуже підходить, тому що якщо там десь раз-два нею покористуватись, то нічого, нормально змиває макіяж з очей. Але якщо щодня нею користуватись, то у мене десь так через днів 5-6 користування, якийсь такий дискомфорт в очах, якісь деколи почервоніння, мені це не подобається, тому я її для очей не використовую. І взагалі хочу закінчити і більше повторювати не буду, тому що від міцелярки я хочу, щоб вона і з очей знімала <laughs> макіяж, і з обличчя, і почервоніння не визивала, і так далі. Ну, одним словом, у мене ще є дві. Одна зараз в користуванні, одна в запасах, і все. І думаю, до літа я їх закінчу. Хоча, бачите, тут написано, що і для обличчя, і для очей, і що вона без алкоголю і гіпоалергенна, для чутливої навіть шкіри. Але, на жаль, мені не підійшла. Далі, ще один продукт, який в мене закінчився, ось таке молочко для зняття макіяжу. Ну, я його мучила довго, тут 250 мл. Я би його сама не купила, тому що я не люблю формат молочка саме. Мені не подобається молочком знімати макіяж. В принципі, знімав непогано макіяж, але мені просто цей формат не подобається. Я його не самостійно так би не купувала, він мені попався в наборі, і тому вже я його використала. Не так, що взагалі неможливо користуватися, бачите, це підходить для сухої чутливої шкіри, але просто для мене формат молочка я би собі окремо не купувала. Так, але використала і добре. Так, далі. Так, що в мене закінчилась ось така фарба для волосся Garnier. У мене було дві штуки, в минулому відео я її хвалила, вона мені сподобалась, а в цьому відео буду вже її сварити, тому що того разу, як я знімала порожні баночки, це було за січень, якраз я перший раз нею скористалася, то ефект, як тільки скористаєшся, дуже класне, класне волосся, не пересушене, гарно виглядає, колір відповідає дійсності, який на малюнку, такий у мене вийшов, все добре, але вона почала швидко змиватись. Десь через 2 тижні вона почала дуже змивати, я мию голову 2 рази в тиждень, І, тобто десь на четвертий, п'ятий раз вже вона почала змиватися, що було видно, і волосся змите в мене чомусь почало рудіти. Воно стало рудим, і все, чим більше змиваєш, тим більше вона рудим стає. Хоча взагалі-то воно таке каштанове, ну, коричневе. І тому це мені не сподобалось. Ну, я вже другу використала, я вже більше таку фарбу купувати не буду, але я цю не купувала, вона мені дісталась безкоштовно дві упаковки, тому я використала. Так, вона зручна в користуванні, тому що там такий, я, на жаль, не зберегла. Тут на малюнку немає. Ну, ось тут видно, бачите, там ось така баночка, і в неї переливаєш фарбу, змішуєш, так, перемішуєш і з носика видавлюєш і наносиш. Дуже зручно. Наразі я хочу користуватися уже професійною фарбою, тому цією такою більше в магазині я, мабуть, купувати не буду. Так, отак поставлю. Далі закінчилась, як завжди, зубна паста. Раз в місяць у мене якась закінчується. Наразі це отака Сигнал. Вона відбілююча. Відбілюючого ефекту я від неї не побачила, хоча написано, що вже видно через один тиждень. Я нічого такого не побачила, але добре очищала зуби, мала приємний аромат, приємний потім присмак, смак в роті був і аромат, і вона була, мені здається, білого кольору. Так, вона була білого кольору, така звичайна паста. Тут 75 мл. Так. Далі у мене закінчились, як завжди, багато кремів для рук, тому що я їх використовую як і креми для ніг. Це ось такі від Farmasi, Naturel. Я колись давніше, ще 3 роки тому, набрала їх по 20 гривень багато, в них вже і термін придатності виходить в кінці квітня, але я думаю, що нічого страшного, кремом для рук, я думаю, ще до кінця року я можу сміло користуватись, якщо не зміниться ні аромат, ні консистенція, то нічого йому немає. Зберігаю я в прохолодному місці, запечатана, він іде, зараз покажу, ось тут, повністю закритий такою плівкою, що туди нічого не попадає, ні повітря, нічого. Тому так. Взагалі подобається цей крем, добре зволожує шкіру рук. Як завжди, в мене йде 3 креми, цього разу пішло 4, тому що один я використала як крем для ніг. Ось. Хороші креми. Далі продовжую користуватись. І ще один у мене ось такий малесенький закінчився. Це я в сумці носила від Nocibé. Мені він сподобався, дуже мав приємний аромат і гарну консистенцію, тому що у мене був раніше такий від Nocibé в червоній упаковці, то він був якийсь дуже такий рідкий, і мені його не вистачало. Я дуже великий перерозхід був, треба було багато наносити, тому що він якби погано зволожував. А цей, навпаки, дуже класно зволожував, і треба було, був економічний і приємний мав аромат. Так, ось такий закінчився. Також в мене ще закінчилось для тіла, забула показати ось таке мило в Шматочками. Тут було два мила, непогане мило. Одне у мене зараз в користуванні, а одне вже закінчилося. Таким твердим милом тільки мию я руки, у мене ні діти, ні чоловік не люблять, вони всі тільки рідким милом. Мені, в принципі, все одно, чи рідким, чи твердим, але так як в мене є в наявності тверде, то мушу його використати. Я не купую мило, мені його дають безкоштовно, і тому я його не хочу викидати, а просто використовую. Це було хороше, таке пахло оливкою, зеленого кольору було. Так. Далі у мене закінчився один скраб для тіла, ось такий. Це вже другий у мене такий, він мені попадався в наборі так само. Тут скільки, всього-навсього 50 мл. Цей скраб мені сподобався тільки ароматом. Він дуже має приємний аромат. Якийсь такий цитрусовий, але він дуже слабенький. Він це такий кремоподібний, і там дуже мало цих скрабуючих частинок, і тому дуже швидко він в мене пішов, тому що розхід великий. Ось. Я люблю такі більш, <laughs> щоб краще скрабували. Так, далі в мене закінчились для тіла ще три лосьйони ось такі. Так, один ось такий 40 мл вуаля мені попадався теж в наборі, це така мініатюрка, я його використала. Ну, непоганий був лосьйон. Мені здається, в ньому аромат не дуже сподобався, а так був непоганий. А ось тут, навпаки, приємний аромат теж попадався мені в наборі, такий Monoi Coco Milk. Але це молочко для тіла, та й він був такий дуже рідкий, тут 75 мл, але, в принципі, використала. І ще один лосьйон, ось така мадам, це від Farmasi вже є така парфумована вода, а це, відповідно, лосьйон, правда, вже, здається, знято в Farmasi чи ні. Ну, тут 100 мл, має дуже приємний аромат, такий в стилі Шанель. Мені сподобався і гарний цей лосьйон, добре працює, добре зволожує шкіру тіла. У мене вже мадам немає, це був один, у мене ще є такі парфумовані лосьйончики від Farmasi Bliss. То буду ними користуватись. Так, мені здається, що для тіла я все показала, давайте переходити для обличчя. Для обличчя у мене закінчилися три бальзама, але це все таки в мініатюрках. Ось найбільше мені подобається, давайте почнемо з того, який найбільше подобається. Ось такий мені приходив, теж, це, здається, в наборі від Look Fantastic, про колаген, це від Elemis. Дуже маленький об'єм, 10 грам, це десь на тиждень користування, але дуже класний бальзам, мені подобається, і аромат приємний, і дуже добре знімає макіяж з обличчя, і дуже легко розподіляється, дуже класний. <laughs> Єдине, що в ньому не класне, це ціна.
І тому так. Але так мені сподобався, з задоволенням користувалася. Ось цей від Pai я десь купила теж в якомусь наборі на Вінтеді. Теж це була олійка, це вже не бальзам, а олійка така для зняття макіяжу. Ну, по принципу тому ж, що і бальзам працює. Бачите, вона до 5-25 року, тому я старалась швидше її закінчити. Ну, тут всього-навсього 10 мл, як бачите. Об'єм невеликий, тому теж десь на днів 10 мені її вистачило, мабуть. Ну, теж непогано. Єдине, що був аромат такий просто, так якби ви якоюсь соняшниковою олією мастите обличчя. А так, в принципі, працювала добре. І ще отакий бальзам, теж для зняття макіяжу від Ren. Ну, тут взагалі, я не знаю, напевно, 3 чи 4 мл. Тут не вказано, але його дуже мало. Я не знаю, наскільки це на пару днів мені стало. І теж добре знімав макіяж, але дуже малесенький, такий прямо пробник. Ось. Далі для обличчя переходимо для гель для вмивання. У мене ось такий малесенький, тільки закінчився. Ні, це міцелярна вода. Значить, це навіть не гель для вмивання. Гель для вмивання у мене не закінчився за лютий. Це міцелярка, ось така теж була в мене в наборі, Адерма. Я її брала з собою в лютому якраз в лікарню і там використала тут 25 мл. Дуже маленька, але теж непогано працювала. Я знімала нею макіяж із очей, тому працювала добре. Мала приємний, мені здається, аромат. Так, далі давайте покажу сиворотки. У мене теж аж 3 сиворотки <laughs> закінчились цього місяця, виявляєте? Так, перша сиворотка, оця Anti-Age Global, це від Yves Rocher. Я її теж на Vinted купляла, вона у мене закінчилася на початку лютого. 30 мл, це була така, знаєте, як дуже, ну, для зими дуже, мені здається, хороша сиворотка. Вона була така, як олійка, вона дуже добре напитувала шкіру, отак треба, з цією піпеткою треба було її набирати, і вона була двохфазна. Вона така двохфазна, добре зволожила обличчя, напитувала, якраз для зими було те, що треба. Я нею користувалася, мені здається, 2 місяці. Січень, грудень, і оце на початку лютого вона у мене закінчилась, тільки користувалася у вечірній час. І потім, як вона у мене закінчилася, я почала користуватися ось такою цілий вже наступну частину, наступних 20 днів лютого. Ну, можливо, на 20 днів мені не стало, бо тут 7 мл, можливо, на днів 10 мені стало, може на 2 тижні. Ось такої сиворотки, теж я нею користувалась в вечірній час. Це з вітаміном С. Дуже класна сиворотка, вона мені гарно освітлила <laughs> волосся, кажу, боже, я вже заговорююсь, освітила обличчя.
Пігментні п'ятна стали світлішими, і вона мені дуже сподобалась, дуже класна. Єдина, вона не бюджетна, вона дорого коштує, вона мені попадалась теж в якомусь наборі, і я її з задоволенням використала. Тут всього-навсього 7 мл. Так, і ще покажу одну сироватку, і на цьому будемо закінчувати першу частину, і вже будемо зустрічатися в другій. Так, ось така ще сироватка від Ordinary в мене закінчилась, мультипептидна. Взагалі вона заявлена як сироватка для шкіри навколо очей. І тут 15 мл. Я пробувала її наносити перед кремом для шкіри навколо очей, і мені не сподобалось, тому що якщо вона якось попадала нечаянно на слизову, це вона так вона пекла в оці, і взагалі якийсь такий був дискомфорт, що я вирішила, ні, не буду себе мучити, достатньо мені і крему для шкіри навколо очей, а її я використала суто на обличчя зранку, я нею користувалася зранку, цілий лютий, і мені якраз її вистачило. Так, на цьому буду першу частину завершувати, і вже ми з вами зустрінемося в другій частині по порожній баночки, що в мене такого не було, <laughs> щоб порожні баночки за місяць, і ще й за найкоротший місяць, якому було 28 днів, було дві частини. Але, на жаль, так, бо я вже наговорила на мішик на 16 хвилин, тому зустрінемося в другій частині. А я вам всім дякую за ваші лайки і коментарі. Всім па-па-па-па!